Усім привіт! Вітаю вас на каналі. Нас вже майже 800, тому дуже прошу, усі підписалися, бо я дуже хочу, щоб на каналі була 1000. Так що зробіть мені приємно, підпишитесь. А це відео я зняв, як я працюю цілий тиждень і буду записувати, скільки я витрачав грошей і скільки заробив. І от буде дуже цікаво, а зміг я перекрити свої витрати або ні. Цей тиждень був дуже різноманітний, іноді була така тягамотіна, що взагалі нічого робити не хотілося. А був такий день просто феєричний. Я в цей день висадив свою Tesla до нуля, і вона більше нікуди не їхала. Мене тягли тросом. Так що приємного перегляду, усі лайкоси, підписку, поїхали. Усім добрий ранок, вівторок. От, везу. Опаздываю. Короче, що, я вчора помив авто. Показую от. Бачите, біленька, чистенька. Звісно, з кавою. Іди сідай, що ти стоїш?
Мы опаздываем?
Ой. Главний поспіхун до школи каже, що ми опаздуємо. А машина у нас зарядилася на 68%. Показую. А знаєте через що? Через те, що мені дали ночний тариф, і я її увімкнув тільки в 11. Якби я би вімкнув її раніше, то була б фул. Так що можете мене вітати. В мене має зменшитися витрати на електрику, бо то було капець. Якось так. Але треба ставити авто раніше десь на скільки там не вистачило? 20% на 2 години раніше, і вона би зарядилася. Є таке дуже важливе і цікаве питання – це автоцивілка. Як вона зараз працює, якщо ти таксуєш? Я знаю, що якщо ти там потрапиш у ДТП і страхова з'ясує, що ти таксуєш, то виплата може бути скасована. Так от, питання таке. У кого який є досвід? Хто потрапляв в ДТП, кому скасовували? Бо зараз, коли ти робиш автоцивілку через промокод Uklon, ну, знаєте, це такий може бути дзвіночок, бо може ця інформація йде до страхової, і вони будуть знати, що ви таксуєте. Там галочка стоїть, що ти не використовуєш машину в таксі. І там так і написано, що якщо це Uber, Bolt або Uklon, то все, компенсації не буде. Так от, в чому питання? Питання в тому, як зараз це працює. Хто в темі, підскажіть, бо зі мною зв'язалася людина, Підписник, він займається страховками, і він каже, що все, зараз тут буде все складно, страхова буде відмовляти у виплаті. І я застрахував свою сіру Tesla, і він мені каже, що треба її переробити страховий поліс в іншій конторі і не вказувати промокод Uklon. Ну, от так, як мені сказали, я вам так і кажу. Так що, що ви думаєте? У кого який досвід є, бо тема дуже важлива і треба, ну, розуміти, як це працює. Привіт знову. Чому знову? Бо вже п'ята вечора, я вже дитину забрав зі школи. Просто взагалі не було що знімати. Просто. Я вам хочу сказати, такого тухлого дня в мене ще не було. А що ще я робив цілий день? Цілий день я, поки чекав якесь замовлення, спілкувався з підписником, який останній, хто виграв. Він вгадав найменше замовлення, йому там я прислав не мінус <laughs> 25%, а плюс 25%, там трошки більше 200 гривень насипав, бо <laughs> він також сьогодні жалівся на роботу, казав, що взагалі нема заказів, і додому він поїхав порожняка. Так що ото йому буде компенсація. От. А я якби ото не поїхав додому, де я сидів і ремонтував Tesla, я зробив таку ручку, вже все там зібрав, карту поставив на місце, але там он руки собі подряпав до крові аж. Замовлень, наскільки я пам'ятаю, я зробив, мабуть, 4. Так що, як ти думаєш, скільки я набомбив?
600.
600.
Угадал?
Ні, невірно. Так, що ми маємо? По Uklon.
Да как? 4 замовлення 1100 гривен.
<laughs>
Ты
Комісії нема. Комісію убери. 255. Ну от без комісії це.
800 гривен.
Ну, да. От. 1100. І по Bolt в мене було одно там замовлення за 136 гривень, але дали там чаюху 60 гривень прислали. 160. От і все. Вот і все. От такий був вівторок. Я не знаю, ну мені кажуть, що далі буде ще гірше. І так до березня. Ну, подивимося, робити все одно нема що. Будемо кожного дня отак от катати, але якщо ви дивилися, ви можете помітити, що, ну, дійсно дохід впав. Я дві штуки вивозив з комісією. <laughs> А зараз я без комісії не можу вивезти і півтори. Так що такі справи, хлопці. Ладно, що, до завтра. Усім привіт, вітанечко, середа.
<laughs> 9:30, повітряна тривога, от тільки їдемо до школи. Передавай вітання. Що вам сказати? В мене ще халепа, авто не зарядилося. Вон, бачите, 37%. Вона чомусь вирішила там, що о 12 годині вона заряджатися більш не хоче. Я подивився, там була помилка, низький струм. Мабуть, був перепад струму, а в мене стабілізатора немає, так що отак от. Ну нічого. Мені це вистачить, знаєте наскільки? На 95 км. А з тим, як я працюю, то... Коротше. <laughs> Зараз трошки покатаємося і все. Третя година. Як ви розумієте, я вже на позняках і роботи як не було, так і немає. Я дитинку забрав, закинув до навчання англійської і поїхав по справах. Заїхав за продуктами, потім отут вставлю, скільки витратив, скільки заробив сьогодні також вставлю. По Uklon 750, по Bolt 200 гривень. Коротше, косарь. <laughs> Усім добрий ранок, моє вітанечко. Де там? Тьомич, давай скоріше. Виходимо, бо треба їхати до школи. Вон, бачите, з кавою все як треба. Юрку привіт і дякую. Що у нас тут по зарядці? Бо я вчора приїхав, було 5%. О! 73% годиться. Отак. Краще отак. Я почав ставити авто на 16 ампер. Це приблизно 3-3,5 кВт на годину заряджається, бо двічі поспіль в мене заряд переставав йти через падіння напруги. Ну, вчора я виїжджав, в мене було скільки там, 45%, да? А сьогодні вже 75%, так що не 90, але це краще, ніж 45. Ну, вчора це було взагалі щось дебільно в плані заробітку. 1000 гривень. <laughs> А витратив там скільки, я не знаю, тисячі 4-5. Потім порахую. От. Ну, сьогодні в планах що?
Як звичайно, виїхати, подивитися, може щось гарне катну. Вон, таксьорик катнув. Одне замовлення перше, за скільки там, за 1200 чи 1100. І що? <laughs> Каса 2000. Коротше, то знаєте, як то кажуть, судьбу не на любиш. Ось, якщо ти повинен заробити 2000 або 1000, ти її заробиш. <laughs> Можеш хоч раком стати. Якось так. Коротше, поїхав. Майже 12 година. Я приїхав на Велику Васильківську. І що ви думаєте? <laughs> Скільки я накатав? По уклончику в мене всього-навсього було 3 замовлення, 626 гривень. І по Bolt один преміум залетів. Я вмикаю по Bolt тільки преміум. 210 гривень чистими. Все. 800, ну, 800 там з чаюхою, там 900 гривень. Все, хлопці, нема що робити. Якби ото не дитина в школі, я б взагалі би нікуди не їздив, бо це просто марнування свого часу. Цікава зараз буде поїздочка. Мрія, бізнес, рейтинг 4,55, поїздок менше 50, уявіть собі. <laughs> Людина, мабуть, там щось мочить. Доброго. Доброго.
У нас в нашем магазине 50 роз. В нашем магазине 50 роз примерно.
Какой магазин?
Ну, flower какой-то там.
Да хотя бы конфеты подарить 10.
Ну, конфеты.
50 не надо дарить.
Ну, не, ну, 50 это вот столько.
50 на похороны. Ну это на похороны.
Нет, на похороны один.
Четное число на похороны.
Ну, 51 или сколько.
Отакі у нас преміум пасажири. Ну що там, років по 8, десь так? Ну добре. Третя година. Я трошки покатався. Взяв своє, мабуть, останнє замовлення на Позняки за 250 по стандарту. Все як я люблю. Сьогодні день був значно кращий, ніж вчора. Це просто, ну, відчутно по замовленням вони є. Навіть сьогодні було два преміума по Bolt. Так що, якось так. Погода просто суперова. Вон, подивіться, яка краса. Січень. Плюс 2. Як вам?
Дуже приємно катати. Ну, звісно, коли в тебе авто пристойне, а не як от. <laughs> Я подивився там Макара, як він там страждає після бізнес-класу на Логані. Моє співчуття. А ми продовжуємо катати на дуже класній, комфортній машині. 16 година, ото я зробив своє останнє замовлення по стандарту, як я люблю. Приїхав на Позняки. Ой. Коротше, день в мене був такий собі. Як в тебе пройшов день в школі? Які оцінки?
Нормально. Десятка по зарубежной литературе.
Слухай, ну, десятка, значить, в тебе день пройшов краще, ніж у мене. Ладно, як ти думаєш, скільки тата набомбив?
А можно подсказку?
Давай, тільки швидко, кажи.
Вторая цифра.
Друга цифра. 8.
1800.
Слухай, ти мене розвел. <laughs> Я був втомлений. <laughs> Я коли сказав 8, я тільки тоді понял, що я <laughs> тупанув.
Поехали в МАК. В МАК поехали.
Ну ладно, ладно, десь 1800. У нас там, давай подивимося швиденько. Ну, 1500 по Uklon там з чаюхою і по Bolt 400. 1900. Але що вам сказати, я сьогодні нікуди не заходив, не витрачав грошей, але ми сьогодні йдемо на день народження. Я так думаю, ми дарувати будемо гроші. Це, я думаю, 100 або 150 баксів, тому я ще не знаю, скільки буде. Там дружина вирішує. Я думаю, що в мене буде мінус або <laughs> 2, або 4 тисячі за день. Що?
Ты помнишь правила этого конкурса?
Якого?
Угадал, значит, везешь в МАК.
Ні. Так що сьогодні замість мака будемо їсти на дні народження, що там буде, то і буде їсти. Будемо заощаджувати.
Там ничего съедобного.
<laughs> Подивимось. Так що на сьогодні все. Четверг був значно краще, ніж середа та вівторок, вдвічі краще. Побачимося, мабуть, у п'ятницю. Я сподіваюся, в п'ятницю ми будемо відпрацьовувати цей день народження. <laughs> А проїхав я сьогодні 90 км суто по таксі, приблизно десь 75. Витратив я На все про все 25 кВт, ну десь суто по таксі 20 кВт. І якщо рахувати, що в мене є вже нічний тариф, який складає 2,50, то можна рахувати приблизно, ну нехай по 4 гривні ту електрику, я не хочу там ото по 2,50 рахувати, це буде невірно. От, по 4. І того суто на таксі в мене витрати склали 100 гривень. 5 кВт це я ще мотався по своїх справах. От і все. Отак от Tesla дуже бюджетно витрачає твої гроші на пересування. Усім привіт, відгуляли. День народження, п'ятниця, ранок. Я от вже виїхав. Замовлень майже нема в п'ятницю на 8:30. Кофів нема, нічого нема. От сижу, думаю, ото днюху отгуляли, мінус 4 я там вставляв на попередньому <laughs> дні. Так що треба щось зробити, а нічого такого нема, як завжди, щоб були замовлення там по 400 гривень на той берег. Коротше що, сижу, чекаю. Стан в мене такий, як будто я вчора бухав, а я взагалі не пив, бо не пив там, за кермом був. Тому це, знаєте, це вже такий <laughs> возраст, коли ти вже втомлюєшся просто від їжі. Раніше ти коли втомлювався? Коли там перебухаєш, а зараз все, ото поїв два тортика і все, і хана тобі, то прокидаєшся і встати не можеш. А що в мене зранку показую? Tesla зарядилася на 73%, от поки я доїхав, залишок вже 68%. От моя середня витрата, коли я їхав, бачите, 29 кВт. Дуже велика, бо коли починаєш їхати, Tesla починає гріти батарейку спочатку. Але знаєте що я з'ясував? Ну, це таке в мене припущення, чому Tesla дуже тепла і вона дуже повільно остиває, коли ти вимикаєш клімат. Я думаю, що ото знизу батарейка, вона ж тепла. Якщо ти сидиш в звичайному авто, в тебе знизу що? Вулиця. А там отака батарейка, яка всередині має плюсову температуру. Так що ото я і думаю, через те в Tesla і зберігається дуже довгий час тепло. Коротше, якось так, стан ніякий, хочу спати. Я думаю, всі люди хочуть спати, ніхто нікуди їхати не хоче, от і нема замовлень. План в мене такий. Знайти якесь замовлення 400+, не в центр. В центр я не хочу їхати, бо то буде жопа. Взяв своє перше замовлення по Uklon бізнесу від Ірини за 489. Мабуть, я якось погано виглядаю. Тільки що віз замовлення таке іменно по бізнесу, 30 гривень км за 200, плюс-мінус. Що ви думаєте? Людина їде така, достає 500 Каже, у вас буде 400 решта? Я кажу, та у вас там карта стоїть. А він мені каже, що та там якось маловато вам нарахували. От, так що ще вам 100 гривень. Як вам? Майже друга година. Я взяв своє улюблене замовлення додому. Ось таке, бачите? По стандарту 225 гривень за 11. Все, як я люблю. Я стояв десь <laughs> близько півгодини, і в мене виявилося, що не було інтернету. 40 гігабайт в мене пакет закінчився. І знаєте що? Коли в тебе немає інтернету, ти нічого не можеш зробити. Я телефонував і попросив, щоб мені закинули 100 гривень на баланс. Отакий от у нас сучасний мобільний зв'язок. Якщо в тебе пропадає інтернет, закінчились гігабайти, все, ти як в кам'яному віці відразу. 14:30 забрав Тьомочку зі школи.
Ага.
Готовий вгадати, скільки тато набомбив?
Угу.
Якщо 1700.
1700. Мимо.
Так, я думаю, це було мимо.
А больше, меньше?
Не вгадав.
Ну,
Так, зараз що у нас? На півтретя, то я хочу приїхати додому. Десь, я не знаю, там годинку-дві побути вдома і поїхати забомбити грошей в п'ятницю вечором. Що ви думаєте? Я впораюся?
папочка.
Я вечором не їздив вже місяць. А проїхав я на цей час вже по таксі приблизно 75 км, витратив 20 кВт. А в білій Tesla в мене вже залишок, знаєте скільки? 28%. Але я її ставити на зарядку не буду, бо я на завтра вже домовився з хлопцями з каналу «Перша електричка» і будемо робити тест, скільки Tesla може проїхати після того, як на приборці буде показувати 0. Так що чекайте контенту. А таки я вечором поїхав. Тут в мене, знаєте, заряд 84%. Отут от мій буде перший замовник. Як вам будиночок? X5, каєнчик. Все, що треба для життя. І замовлення за 565 гривень на ВДНХ. Так що, крутої п'ятниці!
Ну що ви думаєте, <laughs> відбив я день народження чи ні? А я вам скажу, що відбив. Бо в п'ятницю я зміг накатати 4200. Я нічого не знімав там, тому просто зроблю тут скріншотики, уклончика, болтика і все. Накатав я вечірню <laughs> зміну 121 км, витратив 33 кВт, середня витрата 27,5 кВт на 100 км. Усім добрий ранок, субота. Я навіть не думав, що я сьогодні буду щось знімати ще в цей відосик, але сьогодні, знаєте, що трапилося? Сьогодні субота, і я їду знімати з першою електричкою, скільки Tesla проїде після нуля. Дуже буде цікаво. А зараз мені треба викатати батку, щоб було менш 15%. Уявіть собі, я і всі електроводи завжди там дивляться, щоб <laughs> батка не закінчувалася. А зараз в мене 30% і мені треба її катнути, щоб було менш 15. От, і що я роблю? <laughs> Ну, звісно, я таксую. І знаєте що? Блін, я вже одне замовлення виконав за 300 гривень, зараз взяв наступне за 420 гривень. Просто все йде поспіль, я не стаю. Беру просто викатати, щоб батку. І замовлення залітають дуже прикольні. Так що що, їду до центру, а потім вже на зустріч з усією бандою. <laughs> Все, їду вже на точку, де ми збираємося. Я викатав майже всю батку, залишок 8%, зараз покажу. Отакий в мене залишок. Їхати ще до точки 7 км. Якраз під'їду, батка буде вже <laughs> майже порожня. Але знаєте що? От я сьогодні взагалі не збирався катати, і я накатав вже 1300 гривень. Як вам? Ну, не 1300, 1250. Це 4 поїздки. Середня вартість 27 гривень. А була взагалі вартість близько 30 або більше, але я останнє замовлення, коли їхав на Кільцеву, взяв будь-яке. Там був 1 км 17 гривень. Так що, ну все одно, 200, скільки там мені дали? 280 гривень. А так би порожнім би сюди їхав. Так що, ось так, коли нічого не плануєш, бачите, як складається. Краще, ніж у той день, коли ти такий думаєш, зараз зароблю. Хрен.
Судьба вона така. Так що що, підсумки взагалі цього тижня я викладу. От, ну, я сподіваюся, я звідси ще й порожнім не поїду <laughs> додому. Ну а зараз я вже поруч буду їхати розряджати Tesla до нуля. Я думаю, це буде дуже цікавий експеримент, бо треба знати, скільки вона може проїхати, коли ти хочеш доїхати. В мене було таке, що залишався 1%, і я вже такий, знаєте, був ух. Так що, хлопці, в наступному відосі буде такий іменно детальний огляд, що може робити Tesla після нуля. Обов'язкова підписка, бо майже 800 на каналі. А я сьогодні їду зустрічатися з людьми, які мають там по 50 тисяч підписників. А я позорище. Так що, рятуйте мене. Я в шапці, це капець, дуже холодно. Ну, людей багато приїхало, так що буде двіжуха. Ось так уже Tesla з крюком. Так, бачите, пише: остановка, з'їжджайте, траля-ля. Ну ми будемо з'їжджати чи ми будемо їхати далі? Давайте спробуємо їхати далі. Їде за мною вже допомога.
Крутиться, ні?
Та я думаю, має. Ну ми поїхали.
А повну версію цього відео я зможу викласти тільки після того, як його викладе перша електричка. Так що чекаємо.
18:44. Можна вже сказати, це я буду фіналіть. <laughs> Сказав дружині, поїду. Ну, на 2 годинки і все. Ото я уїхав, знаєте, во скільки? А в 7 або 8. 8. І от тільки я повертаюся. Коротше, ну, це капець. Але знаєте що? Я, як справжній таксист, порожняка не ганяв, тому я вам показую. 1655. <laughs> Це я туди поїхав і назад. Але батарейка знов висаджена, 3%. Але я вже біля будинку, через хвилинку її поставлю. Ну, нарешті закінчився цей тиждень. Я думав, я уйду в люті мінуса, але тільки 3700. Фух. Я заробив 11 600, а витратив близько 15 тисяч гривень на життя. Tesla всього-навсього на себе взяла 1000 гривень на зарядку. Я вважаю, це дуже-дуже економно. З приводу того контенту, що ми не знімали з першої електрички, я зможу викласти його тільки після того, як вони його змонтують і викладуть на своєму каналі. Тому чекаємо, там дуже буде прикольно. Там багато різних машин було, там китайці були такі, що я, чесно, я охренел.
Це просто треба дивитися, це не передати. Так що лайкос, підписка, чекаємо, побачимося. Всім дякую за перегляд. Звук електрозікера. Ой, зікера, іоніка.